Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і хочу з вами зробити розклад на три карти для України. Ось, я тако потрошечки, отако потрошечки мішаю, мішаю, мішаю. І попрошу вас за цей час про, по, задонатити для наших військових, для сто сорок третьої бригади, Куп'янський напрямок, а, на РЕБ. Там є відео, можете подивитися, як вони сорок з чим-то секунд просять, а не можуть вийти на позиції. Їм це дуже потрібно. По декілька гривень. До речі, я хочу подякувати всім тим, хто вже задонатив, тому що ми зібрали з вами за декілька днів, здається, чотири тисячі чи скільки. Молодці. Гаразд. Щиро вам дякую кожному з вас. І військові, як завжди, як завжди, дадуть звіт. Так, поїхали. Три карти для України на листопад місяць. Я не буду дивитися позитив, негатив, от що виходить, те й буду дивитися. Тобто, яка карта вийде, те і а, буду озвучувати. Тобто, не три позитивні карти або три негативні карти. Що вийде? <clears throat> Гаразд, що вийде? Карта номер один. А, перша карта для України. Паж кубків. Ну, ви знаєте, паж кубків для України. Це якась може бути хороша новина. Дуже хороша. Це молода енергія, до речі. Це якась новина, яка буде мати перспективу. Що це може бути? Я не буду докладати. Це може бути новина. От чомусь у мене така, таке відчуття, що це може бути якісь хороші новини не те, що з фронту, а чомусь в мене йде інтуїтивно обмін. Чомусь в мене йде обмін. А тут, скоріше за все, дітей може бути. От інтуїтивно в мене так іде. <clears throat> Ви бачите, ось тут я побачила такий бантичок, ніби лежача вісьмірочка. Звичайно, ця <clears throat> пропозиція, цей обмін може або затягнутися надовго, або а, просто, як би сказати, не визначена кількість, а, кого обміняють. Якийсь молодняк, ось щось молоденьке, щось таке, ну, от приємне, дуже приємна, хороша новина, новий початок, можливо, початок переговорів. Тут і сердечко в нас є. Це може бути, що з'явиться якась перспектива у нас. Ось, новий початок, нова перспектива. Ну, от хороша карта. Перша карта, тьфу-тьфу-тьфу, дуже хороша. Карта номер два.
Дивіться, знову кубок, лицар кубків для України. Теж дуже хороша карта, мої дорогенькі. Це, ви знаєте, якщо тут я казала обмін, то тут вже в русі воно піде. Тобто тут іде якось по наростаючій. Тут не просто новина, це якийсь візит може бути. Візит якогось високопосадовця, можливо. Людину, яка любить Україну, яка, ну, якось вболіває, скажімо так, має почуття до України. Це, можливо, навіть, ну, кубки – це рідина, це може бути і кров. Тобто людина кровна Україна, нець українка. Ось якось так. Ну, хороша карта, скажу відверто, дуже хороша карта, навіть друга карта. Це якийсь гонець з якоюсь хорошою новиною. Дійсно, може бути і візит до України. Карта номер три. Дев'яточка кубків. Ви знаєте, тут, скажімо так, не зовсім перемога. Я дивуюсь, відверто вам зараз я подивлюсь, що тут на дні колоди, а на дні колоди п'ятірочка монет. Оце недобре. Але спочатку давайте я щось все рівно недобре. Скажу відверто, ось занадто це все масне таке. От відверто вам скажу, занадто це все масне. І от тепер я розумію, чому так все масно. Нам задурять очі. Задурять очі. По дев'яточки кубків це говорить, що нас всіх можуть покласти цей місяць, мої дорогенькі, в теплу ванну. В теплу ванну покласти. Тобто обдурити, от зібрати нас як, як болванів. Розумієте? Обібрати, обдерти. А, тут фінансові втрати. Втрати земель і втрати е, територій може бути, і втрати, як би вам ще сказати, ну, тут потенціал втрачається український. Ось, і тут Україна в нас. А що нижче? Угу. Нас обкрутять. Стопроцентово. Ось, розумієте, а, устами, язиком. Тут дуже багато буде позитивної інформації, але вона буде неправдива. Ось як я бачу тепер цей розклад. Мене це здивувало. Тепер я розумію, чому. Тому що на нас якось, знаєте, покладуть в інформаційний вакуум. Тому що оце теж інформаційний вакуум. Це настільки все прекрасно, все до задоволення. Будуть якісь дебати, можливо, будуть якісь ем, ем, розказувати, от, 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 все на блюдечко. А з того всього пшик. На жаль, пшик. Обкрутять нас як, як е, малих дітей. Обдурять. От тут в мене якось так іде. Ну що ж, подивимося. Сподіваюсь, що ні.
Якщо не дивитися цю карту, то все прекрасно, все настільки добре, от як у Зеленського на виступах. Абсолютно все прекрасно. Все хорошо, прекрасная маркиза. Все хорошо, все хорошо. Ось якось так в мене йде. Гаразд, мої дорогенькі, донатимо на З С У. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!